І класика, і мода. Чорним по білому та кольоровий світ в одному виданні. Найстарша, найдосвідченіша, але та, що ніколи не втрачає актуальність – газета «Trudova slava». Її по праву можна назвати бестселером як сучасного, так і минулого Борисполя. Адже вісімдесят років «Trudova slava» годує район та місто повною, якісною і лише свіжою інформацією. Славно трудяться в редакції дванадцять чоловік. Є тут і молодість, і досвід, і традиційність, і креативність. Головне, що кожен квадратний метр трудової слави просякнутий творчістю. Тамара Велигіцька, відповідальний секретар. Роботі в «Трудовій славі» вона віддала майже тридцять років свого життя. Її доля невідривно пов'язана з газетою. Були такі часи, коли на плечах відповідального секретаря трималося все видання. Для Тамари найвища оцінка її роботи – повага рідного колективу. Мріє, щоб газета виходила кожного дня.
Якщо відповідальний, то це відповідальний повністю, тому що кожен день я приходжу на роботу, кожен день я виляльковую слова, речення, рядки. І тому що без помилок ніхто не може бути, від помилок ніхто не може бути застрахований, ми всі живі люди. І це і граматика, і стилістика, і кальки з російського. І треба, щоб читач, який зараз став дуже обізнаним, дуже грамотним, не бачив помилок. Але помилки, я скажу, будуть завжди. І якщо ви побачите номер трудової слави сьогоднішній і ненароком знайдете помилку, то вибачте нас, тому що сьогодні у нас ювілей.
Інна Бакум, заступник головного редактора. Розум газети. Три роки працює у виданні, а в журналістиці чотирнадцять років. Trudova slava для неї справжній подарунок долі. Адже до цього доводилося працювати з чужими текстами, а тут написала свою першу статтю. Для неї це крок вперед. Нині любить писати на економічні, соціальні та фінансові теми. Мріє поїхати в навколосвітню подорож.
Найцікавіший момент був перший день мого знайомства з редакцією, перший трудовий день, коли я зайшла тільки в редакцію і буквально з порога мені дають в руки фотоапарат і кажуть, що треба йти вже на якусь подію. Тобто було, не було ні хвилини на адаптацію. От, і це було дуже для мене, був такий своєрідний шок. Ну, звичайно, з завданням я справилася.
Алла Богуш, журналіст.
Душа газети. Колись написала статтю про золоте весілля однієї сім'ї. Коли герой статті прийшов їй віддячити, назвав Алла Буш. З тих часів прізвище двох американських президентів стало її іменем номінальним. Чи мріє просуватися кар'єрними сходами, Алла не ділиться. Каже, всі плани на роботу – річ здійсненна. Головне для цієї гарної жінки, аби батьки були здорові та доня радувала.
Може, трохи дивне порівняння, але, на мій погляд, таке влучне. Кажуть, що в коханій людині навіть недоліки сприймаєш із якоюсь приємністю, а в байдужій і досягнення дратують. Отож всі недоліки і зауваження, а без них просто неможливо, бо нічого ідеального немає, в своїй газеті сприймаю нормально, навіть з особливою приємністю. В іншій газеті не хотіла б працювати, бо коли любиш її зсередини, коли вболіваєш за її майбутнє і гордишся минулим, хіба це не доказ? Хай це буде своєрідне освідчення їй в любові в це ювілейне свято.
Оксана Кобзар, журналіст. Працює журналістом тут з дві тисячі третього року. Trudovaslava стала для неї стартом в журналістиці. У газеті відповідає за події в районі. Від її пильного ока та гострого пера не сховається жоден посадовець.
Trudovaslava для мене – це прекрасний професійний життєвий досвід. Я поважаю колектив, з яким працюю, тому що у нас дуже гарна демократична атмосфера в колективі. Я поважаю людей, з якими доводиться зустрічатися в процесі роботи, і це мене влаштовує.
Наталія Бублик, журналіст. Свіжий вітер. Пройшла шлях від героїні статті до автора. Після того, як брала участь в конкурсі «Таланти твої Бориспільщина» та прочитала про себе матеріал в «Трудовій славі», подалася в журналісти. Називає себе щасливою людиною, бо, прокидаючись, щодня з радістю йде на роботу. Пише про молодь, творчі колективи та займається фотографією.
Ну, оскільки я зараз дуже захоплююсь фотографією, мені б хотілося, ну, по-перше, своє це фотомистецтво щоразу вдосконалювати. Ну і, звичайно, щоб мої фото з'являлися в престижних фотовиданнях.
Роман Петлицький, завідувач відділом дизайну та ілюстрації, водій. Син полку. З дитинства знав майже всіх трудославівців. Всі керівники та журналісти нерідко гостювали у його творчих батьків. У газеті займається фотографією та керує служебним авто. А у вільний час грає на цимбалах, сопілці та гітарі. Створив власний музичний гурт.
Грою не радую, але я так думаю, що своєю присутністю, напевно, радую. Ну, я так хочу думати. Дівчата, я вас радую своєю присутністю? Да, кажу, що я страшенно сором'язливий, красивий, розумний, метр вісімдесят ріст, до речі, <clears throat> неодружений. Очі блакитні, як бачите. Ну, Ні, мені не вісімдесят, як Трудовій славі. Ну я дуже-дуже радий з того, що Трудовій славі все-таки вісімдесят, на кінець-то.
Наталія Можайкіна, журналіст. Совість редакції. Трудовій славі віддала тридцять п'ять років. Нині Наталія Можайкіна – ветеран. Однак покидати улюблене ремесло не планує, адже газета для неї більш ніж просто робота. Раніше вона вела теми транспорту та промисловості. Тепер уже в поважному віці може дозволити собі повередувати і писати про те, що до вподоби. Її статті про цікавих людей, соціальні проблеми та тварин.
Це дійсно моє життя, це моя робота, без якої я просто не можу себе уявити, тому що ця робота дуже творча. Робота ця, насправді, це можливість зустрічатися з дуже цікавими людьми, творчими людьми. І потім, коли зав'язуються з цими людьми якісь стосунки, то твоє життя стає цікавішим і дійсно творчішим. От у нас є така жінка, вона вишиває рушники. Галина Приходька. Вона буде нас вітати на наше свято. І я хочу просто, якби, вірш, вірш написала, такі невеличкі, рімовані рядочки. Ми плекали сторінки, як майстрині рушники. Візерунки доль людських відбивалися на них.
Олександр Антоненко, головний бухгалтер. Скромно рахує гроші. Два роки Олександр працює головним бухгалтером «Трудової слави». Єдина людина в редакції, що може звести дебет з кредитом. В нього робота теж пов'язана з письмом. Однак пише він, на відміну від побратимів по цеху, зовсім не творчі матеріали, а фінансові звіти. Найскромніший з трудославівців.
Приємно. З творчими людьми завжди працювати приємно, тому що це весело, це завжди щось непередбачуване. Тобто це не, не досить сухо, і завжди бувають якісь моменти, які урізноманітнюють мою нудну роботу бухгалтера.
Юлія Калініна, дизайнер-верстальник. Обличчя редакції. В «Трудовій славі» вона п'ять років. Це при Юлії газета набула кольору. На плечах цієї молодої дівчини чи не найвідповідальніша робота. Двічі на тиждень вона верстає номер. Нерідко останньою з колективу покидає робоче місце.
Для меня трудовая слава – любимая работа, любимый коллектив, э, очень приятные, хорошие люди. М, Вообще я практически здесь живу.
Михайло Нанінець, головний редактор.
Руки, ноги та голова трудової слави. Три роки він керує виданням. Михайло Нанінець очолив «Трудову славу», коли до України дісталася глобальна економічна криза. Згадує, було важко, і він і колектив працювали без відпусток. Однак з уст ні одного підлеглого не було невдоволень новим керівництвом. Всі були в одному пориві. Тоді розуміли, газету треба рятувати. За відданість та працелюбність керівник віддячує працівникам, виписує премії і організовує екскурсії. Недавно трудославівці їздили до Львова. Тепер хочуть підкорити північну столицю Росії Санкт-Петербург.
Наша газета робиться <clears throat> буквально з гарячої сковорідки, з коліс, як то кажуть. Сьогодні ми беремо матеріал, і сьогодні він опрацьовується терміново, доводиться відповідальним секретарем, пускається в газету, і завтра вже ви маєте право його читати. Звичайно, хотів би звернутися до, до тих журналістів, які були і залишаються для нас взірцем, для, для, для тих, які сьогодні на пенсії, хоча журналіст – це поняття таке, що не можна сказати журналіст пенсійного віку, це кореспондент, колишні наші кореспонденти, але журналістами вони залишилися, тому що вони нам телефонують, вони нам підказують постійно теми, вони нам е, нагадують про той крен, який взяла газета в той чи інший бік, і, і кажуть: Михайле, тримай е, кермо правіше чи штурвал правіше. Ми їм вдячні за це. Сподіваємося, що ще довго і довго вони нас наснажуватимуть, скажімо так, на нові, на нові здобутки у нашій газеті. Ну і, звичайно, хотів би подякувати, подякувати журналістам. Подякувати журналістам за те, що вони в той непростий дві тисячі дев'ятий рік, коли нам вистачало буквально на, лише на мінімальну зарплатню, <clears throat> я жодного слова на докір собі не почув за те, що їм чогось бракує. Не можна обійти увагою наших співзасновників за ці два роки. Вони нам дуже багато допомогли. Вони нас підтримували, коли могли матеріально, коли інколи, інколи словом, звичайно, від цього дуже багато залежить, від цього залежить настрій колективу. От, особливо вдячність Анатолію Соловйовичу Федорчуку. Ви знаєте, скільки багато проєктів, мені здається, що журналістика втратила від того, що він, що він не, не обрав нашу стезю. Звичайно, він теж дуже творча людина, він пише вірші. От, він є, ну, скажімо, ініціатором багатьох наших, до речі, тема видання журналів, альманахів щорічних теж належить йому. Ми її тільки вчасно підхопили, як кажуть, і розширили. Звичайно, хотів би подякувати всім, всьому депутатському корпусу минулого скликання, які нам дуже сильно допомогли. Сподіваємося на таку ж тісну співпрацю із новими депутатами, які щойно прийшли у міську раду, адже на дві третини склад оновився. Так само, звичайно, хотілося б подякувати голові райдержадміністрації Ольшанському Анатолію Івановичу, адже ви знаєте, що газета <clears throat> у цьому році газета тримала першість два місяці поспіль, тому що в нас був найбільший тираж в області. І сподіваємося, що колись <clears throat> Анатолій Іванович ще як, допомагати нам, нам у тому, щоб усі мешканці сіл району отримували нашу газету. Хочу подякувати, звичайно, голові районної ради, попередньому голові, попереднього скликання Єрмакову Віктору Леонідовичу, заступнику Недогибченку Івану Володимировичу теж за велику підтримку. І я вважаю, що найгірші часи для газети вже, вже закінчилися. Найгірші. Попереду у нас тільки щасливе і світле майбутнє.
Нехитрий слоган газети «Ми найкращі», певен редактор, хоч з претензією, але чесний, адже в колективі, як і в газеті, гармонійно поєдналися досвід, зрілість, молодість та креативність. Іншими словами, мода і класика.